Всім привіт, друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Усім миру та добра. Сьогодні 25 липня. Знімаю відео для вас увечері сьогодні. Сьогодні у нас пройшов дощик, приємна новина. Цілий день йшов дощик, а зараз його немає. Ось, бачите, скрізь мокро. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал, якщо сподобається відео. Тому, друзі, кому цікаво, залишайтеся. Так як знімаю відео ввечері, вже курочки позаходили спати. Також вам рекомендую відео подивитися про те, як я шукав молодих курей вчора ввечері. Там було дуже цікаво, і де вони знайшлися, просто <laughs> смішно. Ось. Тому, друзі, хто хоче подивитись, де вони ховалися, молоді курочки, то можете подивитися на каналі вечірнє відео вчорашнє. Ось. А ось вони туди всі прийшли. Ось, ну як всі. Дві курочки молодих. В кінець цього подвір'я. І ряба тут ще ходить. А де? О, почекайте. А давайте подивимось. Ага, ось вона де. Ну-ну. А тепер зрозумів, що ти теж ховаєшся від... Ховаєшся з тими курками. Її знайшов разом в тому місці із молодими курочками. Вона ховалася. Я не очікував, що вона теж там ховається. Виявляється. Ну, я не знаю, дивіться, щось там. Бачите, у нас похмуре небо, можливо, ще дощ буде. Але так дуже добре сьогодні пройшов дощик. Не такий сильний, але довготривалий дощик. А я люблю щось таку погоду влітку. Уже не такої спеки немає, а то вже набрила ця спека і хочеться вже якогось холодку. Холодка якогось хочеться.
Так ось інші курочки, які нормально сплять собі, в курник заходять. Ось, а є такі курочки. Навіть курка, про яку я навіть не знав, що вона ховається разом. Ну, ряба заходить там іще. А, до речі, скільки сьогодні? Так, чого ця білушка, мені здається, чого вона сидить? А на вишні вже дивіться, скільки листя вже опало, хоча вже ще літо. До осені все опаде такими темпами, якщо буде спека. А, до речі, спека до нас знову повернеться. Більше за 30 градусів вже в неділю 31 буде. Тобто це ненадовго ця прохолода така. Так, курочки, які ховаються кудись, не хочуть лягати спати з іншими. Ну нічого, а мороз вдарить, мороз. Будуть знати, що це таке. Всі, всі дуже побіжать на сідало туди в курник, лягати там спати, ночувати. Ага. Це вони так, літом думають, що так тепло. Це ж вони ще ж не бачили цю зиму. Як будуть вони першу зиму в житті виходить перезимувати. Ну, напевно, їм уже, напевно, вони вже зимою народилися, але все одно таку зиму. Ну, це дуже добре, якщо. Але ці зими, знаєте, такі, як не зими. Декілька років тому порівняно, навіть 4 роки тому чи 5, було навіть мінус 20, а зараз така тепла зима вже. Ось, тому це вже не такі зими. Такі теплі вони. Ну, що можна казати, що в січні вже підсніжники є. Вилазять. Це ненормально просто. На цьому все. Ось таке коротеньке відео вечірнє. Усім бажаю всього найкращого, миру, добра, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па-па. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. О, до речі, давайте покажу вам. От куди вже зайшла знову туди. Треба щось зробити. Почекайте, це ж ряб. Хто? Це ряба зайшла? А ти ще тут? Я думав. А ти що, тут теж будеш ночувати, чи що? Ну добре, друзі, всім па-па-па-па.